Всі песики мають мати господарів.
Сьогодні ми вкотре реалізували благодійну акцію «Робін Гуд спішить на допомогу». Ми її організовуємо щороку. Я хочу поділитися щирими враженнями від того, що до акції долучилися наші клієнти садочка «Вільні». Сьогодні тут з дітьми вони також були присутні в досить великій кількості. Я щасливий, що ми маємо можливість з самого раннього віку прищеплювати дітям любов до тварин, розуміння того, що їх потрібно любити, їх потрібно берегти, бо тільки ми можемо про них подбати. Сьогодні ми бачили також сотні, сотні собак, які кожна з них хоче проявити себе, показати, щоб її забрали. Ми з брендом «Вільні», з дитячим садочком закликаємо всіх долучатися до таких ініціатив, підтримувати тварин і любити їх. Щиро хочу подякувати магазину «Будда», який долучився до нашої акції, надав велику кількість кормів, також нашим друзям, які скидали гроші, і всім, хто був залучений. Дякую, що ви з нами.
Це дуже класна ініціатива, і це показує дитині, що можна благодій... благодійністю допомагати комусь, і що це невід'ємна складова нашого життя, і, і те, що ти повинен віддати як людина тому, хто потребує.
Це, це дуже потрібно, це дуже корисно, це дуже розвиває емпатичність діток. Перш за все, це ж націлено для того, щоб познайомити з дітками, е, з даними такими організаціями, які існують, ну, тобто по захисту тваринок, де притулки, і, і що потрібно допомагати нашим меншим.
Так, мені подобаються дуже ці два цуцика.
Ти би їх забрала додому, так?
Угу.
Вдома
І Габі, і, і в нас би було три собаки.
і три песика.
Я дуже радію, що я маю змогу розділяти ці емоції зараз разом із нею, тому що це безцінні емоції.
Одне діло розповідати і бачити собачок такими радісними і щасливими, і коли дитина попадає в притулок і бачить, що е, собачки вимушені жити в маленьких доміках, питає, а що правда, в цих твариночок немає хазяївів, і їй стає їх шкода, вона інакше дивиться на тих твариночок, які вона зустрічає на вулиці. Вона перестає боятися тих твариночок, яких вона зустрічає на вулиці. Вона більше цінить їх життя, більше має поваги, принаймні, до твариночок. Можливо, не захоче в дитинстві якусь дорогеньку собачку, як іграшку, а захоче приїхати в притулочок та взяти собі просто Добру собачку.
Беручи участь у подібних акціях, ми навчаємо дітей любити тварин, турбуватися про них. І е, серця дорослих і серця дітей наповнюються не тільки відчуттям співпереживання та співчуття, але й відчуттям любові. Е, погляньте на тваринок. Тваринки задоволені, діти задоволені і ми задоволені. Е, пропонуємо вам долучатися до подібних акцій, долучати до подібних акцій, акцій дітей, і е, любов породжує любов.
Так, це класно, що ви е, весь час якось стараєтесь е, щось е, організувати, якісь такі події всякі цікаві. І для дітей це цікаво, і для дорослих. Ну, так от навіть приїхати тут. Ну, це круто. Дякую.
І я вдячна садочку за те, що він проводить такі благодійні заходи, і що ми безпосередньо батьки беремо також в цьому участь.
Як завжди, ви найкращі, ви просто, ну, мега, мега ініціативні, мега класні події створюєте. Дуже вам за це дякуємо. Це, ну, повторююсь, це дуже, дуже цінно, це дуже м- розвиває соціальне ставлення діток, розширює. Дякую, дякую.
На мою думку, особливо важливо привчати до цього дітей і показувати дійсність цих притулків. Ці такі турботні і без того часи, коли, здавалось би, людям не до тварин. Ось це особлива повага садочку «Вільні» за те, що робить саме в цей час.
Приїжджайте всі за собачками. Вони хочуть додому. Більше п'ятисот чотирилапих у Івано-Франківську почувають себе самотніми. Це цифра велика. Любіть, опікуйтесь та підтримуйте. Разом ми здатні зробити цей світ добрішим.